До наших кінотеатрів повертається дубляж російською мовою. Міністерство культури скасувало наказ про обов'язкове дублювання іноземних стрічок українською. Тепер, згідно з законом про кінематографію, прокатники можуть самі обирати – дублювати, озвучувати або субтитрувати закордонний фільм державною мовою перед його розповсюдженням. Це наслідок тривалої політичної боротьби нинішньої влади із нібито насильницькою українізацією кінематографу владою колишньою. Тепер вийде так, що вітчизняні студії дубляжу та наші актори точно втратять доволі значну частину доходів. Натомість цю частину кіноринку займуть наші сусіди з Росії. Максим Крапівний про наслідки скасування обов'язкового кінодубляжу українською.
В українських кінотеатрах з'явилися фільми, дубльовані російською мовою. У деяких містах на афішах навіть почепили написи «Фильм наконец-то демонстрируется на русском языке». Виявляється, все просто. Мінкульт розрубав Гордіїв вузол мовного питання українського кінопрокату, тишком-нишком скасувавши суперечливе рішення попереднього уряду. 4 роки тому той збурив суспільство, зобов'язавши прокатників дублювати усі іноземні фільми державною мовою.
Ми скасували наказ міністерства щодо обов'язкового дублювання і зараз користуємось положенням закону про кіно. Міністр культури та туризму України Михайло Кулиняк.
Рішення ухвалили ще 21 червня, проте більшість українців дізналися про це лише минулого тижня. Примусовий український дубляж визнали незаконним. Відповідно, до наших кінотеатрів повертається дубляж російський.
Оскільки більшість фільмів приходить в Росію, а не в Україну, тому що там більше ринок, більше компаній, які займаються дистриб'юцією, таких фільмів буде більше. І потім вже український глядач буде вибирати, що йому дивитись: фільм російською мовою з українськими субтитрами, чи фільм дубльований українською мовою.
Насправді українці в кіно ходять не дуже. Торік вони виклали за квитки 400 мільйонів гривень.
Есть, грубо говоря, гастрономы, которые за год зарабатывают больше. Один, а не весь кинопрокат вместе взятый.
Однак пиріг не настільки маленький, щоб за нього не поборотися. Тепер, завдяки скасуванню обов'язкового українського дубляжу, у гру вступають російські колеги. На думку більшості вітчизняних дистриб'юторів, значну частину прибутку отримають саме наші північні сусіди. Єдине, що заспокоює гравців ринку українського, втішна тенденція з відвідуванням фільмів, дубльованих вітчизняною мовою.
Збори в тому році є на 47% вищі, як в минулому, а в минулому знову були на 30 скількись процент вищі.
Сьогодні у кінотеатрах з'являється все більше стрічок, дубльованих російською мовою, але з українськими субтитрами. Завдяки останній ініціативі уряду усі нібито поставлені у рівні умови. Та чи так це насправді? Прокатник, який завозить в Україну фільм з російським дубляжем, витратить на його субтитрування 1500 доларів. Решта грошей залишиться в Росії. Голівудська студія, яка вирішить продублювати цей же фільм українською мовою, змушена буде викласти на це від 15 до 30 тисяч зелених тут, в Україні. Тож цілком імовірно, що вже незабаром вітчизняні режисери, актори дубляжу і перекладачі втратять роботу, а український дубляж відмиратиме.
Вже створилася якась індустрія, створилася вже якась ну, професійна якість. І є то загально вже визнаним, що українські дубляжі, і ми маємо це письмово підтверджене, є кращі в більшості від російських.
Тепер, наслухавшись заяв міністра культури, Голівуд ще двічі подумає, чи виділяти окремий бюджет на невеличкий, але самостійний український ринок, чи дублювати свої стрічки в Росії одразу для усіх країн СНД. Головний противник українського дубляжу Антон Пугач, генеральний директор однієї з найбільших мереж кінотеатрів, поки що отримує від повернення російської мови на широкий екран лише естетичну насолоду.
Де юре, вроде как препятствия для того, чтобы фильмы выходили в прокат на русском языке, сняты. Но де-факто это так не означает, потому что фильмы в большинстве своем принадлежат иностранным правовладельцам. Иностранные правовладельцы, однажды уже потратив деньги на дубляж на русский язык для территории России, ни за что в жизни не захотят тратить второй раз эти деньги для того, чтобы на этот же язык потратить их для выпуска фильма в прокат на территории Украины.
І справді, фактично після скасування майже нічого не змінилося, адже закон твердить: дублювати, озвучувати або субтитрувати дистриб'ютори мають право винятково на території України.
Якщо нема обов'язкового дублювання, то люди самі вирішуватимуть, якою мовою дивитись фільми. Але я думаю, що це більш демократично. І бізнесові структури мають самі вирішувати, як виходити з цієї ситуації.
Тож долю мовного питання у вітчизняних кінотеатрах визначить інтерес українського глядача. Якщо на фільми з українським дубляжем ходитиме більше людей, у виграші і національна ідея, і вітчизняний виробник. Якщо народ волітиме ходити на російський дубляж з українськими субтитрами, вкотре буде доведена одвічна істина: на милування немає силування.